Вітаю, друзі! Це телекомпанія «Март», це програма «Діалог». Я Віталій Мехеда, і з нами сьогодні Віктор Мойсеєв, директор Миколаївського міського центру підтримки ветеранів війни. Добрий день, Віктор Миколайович.
Добрий день.
Раді вітати вас у нашій студії. Маємо низку тем для сьогоднішнього спілкування. Можливо, якщо не заперечите, давайте для початку нагадаємо нашим глядачам, чим безпосередньо займається Центр підтримки ветеранів. Хоча, як це правильно сказати, і із самої назви приблизно ми розуміємо, але також розуміємо, що насправді спектр категорій громадян, з якими ви співпрацюєте, набагато ширший, ніж просто ветерани сьогоднішньої російсько-української війни. Тому давайте, будь ласка, це і розберемо. Чим займаєтесь, які послуги надаєте і кому саме?
Так, це дякую вам за те, що запросили. Це ще додаткова можливість анонсувати, що такий центр є, такі послуги є, тому що багато людей в Миколаєві не знають, що є такий центр. Сама назва Миколаївський міський центр підтримки ветеранів війни, але він набагато ширше. Сюди входять, хто може отримати послуги, які у нас надаються, це самі захисники-захисниці, діючі військові захисники, ну, військовослужбовці, їх родини, родини діючих, хто захищає зараз, родини безвісти зниклих, полонених, всі категорії загиблих, всі категорії, хто дотичен до цього напрямку, всі мають право отримати. Що надає центр? У нас є відділення фізичної адаптації, це спортзал, фізреабілітологи. У нас є відділення психологічної адаптації, ну, це, хочеш, це психологи. І юридичний відділ, відділ соціальної допомоги, теж це широкого такого напрямку, ми окремо можемо зупинитися на цьому. І введено згідно державної програми, ввели у нас відділення фахівців із супроводу ветерана. Це нова структура, але вона вже діє вже півроку. І от так.
От, власне, якщо тепер давайте, якщо можна, більш докладно зупинимося на кожній позиції. Якщо, наприклад, ми говоримо про психологічну допомогу, психологічну реабілітацію, які можливості сьогодні є у центру? Скільки у вас психологів працює? Наскільки вони завантажені? Який у них взагалі фах? Наскільки вони готові працювати, ну, з тією проблематикою, яка об'єктивно існує сьогодні?
Психологічне відділення. По штату у нас 3 особи. На сьогоднішній день зайнятість 2. Ну, це проблема тому, чому 2, тому що заробітна плата не дуже висока для того, щоб отримати. Але ті два психологи, які працюють, вони мають височенний Фах психологів. І у нас займаються психологи напрямками. Дитячий сімейний психолог і психолог, який працює з ПТСР по когнітивно-поведінковій терапії. Вона закінчила в Києво-Могилянській академії в Києві американська програма Джона Хопкінса по КПТ. Це залежності, суїциди, ну такі більш ПТСР, ну більш серйозного такого напрямку дорослого. Це психологи. Завантаженість дійсно достатньо серйозна. Тут же приходять не тільки захисники, захисниці. На сьогоднішній день наслідком всього того, що проходить в державі, є у нас діти травмовані, у нас підлітки травмовані в психологічному плані. Тому ця проблема. У нас сімейні проблеми, дуже багато зараз сімейних проблем, тому що 3 роки, четвертий рік цього, і є багато проблем в цьому напрямку. Там, де ми, скажімо так, не встигаємо і де ми можемо не зможемо надати ті послуги, у нас дуже багато є партнерів. Це як міжнародні організації, які звертаються до нас і становляться партнерами, які надають послуги психологічні. От. Так що в плані психологічних послуг проблеми великої нема. Велика проблема психіатрії зараз на сьогоднішній день. Щоб працював психолог, багато кому потрібно, це не значить психіатрія, це психіатр, це щось таке. Ні, це потрібно, щоб перед тим, як працював психолог, інколи потрібно медикаментозне втручання.
Ну, і з того, що ви говорите, я розумію, що, умовно кажучи, одна справа консультація психолога, а якщо ми говоримо про вже якісь психіатричні проблеми, тут уже потрібен фаховий лікар.
То лікар, так. Щоб привести його потім до психолога.
І є така можливість? Чи яким чином перенаправляєте в міські лікарні?
Ми перенаправляємо, але на сьогоднішній день в цьому є проблема. Багато лікарів цього фаху, вони виїхали взагалі. І тому проблема.
Якщо ми говоримо про фізичну реабілітацію, які можливості є у вас сьогодні?
У нас є дві зали спортивних, в якому проходять фахові фізреабілітологи. Вони дійсно фахові, кваліфіковані магістри фізреабілітації. От, і вони займаються як з хлопцями після поранень. У нас фізреабілітація не медична, це ключове, основне. А ми підхоплюємо і стали якийсь напрямок тих, хто пройшов лікування в медичних закладах. В цьому плані ми співпрацюємо, ну, з усіма закладами, скажімо так. Це госпіталь ветеранів війни. Вони там проходять медичну фізреабілітацію і лікування, фізичну реабілітацію. Потім перенаправляють до нас, і ми вже можемо довгий-довгий строк з ними працювати.
Також в нас є четвертий, п'ятий такі відділення фізичної реабілітації при лікарнях. От. Ми беремо людей на реабілітацію, я кажу про поранених хлопців з наслідками чи травмованих позвоночника, хребет. От. Тільки тоді, коли у нас є, наші всі дивляться, коли у нас є медичні заключення, щоб головна мета не нашкодити. Не нашкодити в цьому, ну, нашому захиснику. Крім того, багато приходить на сьогоднішній момент, багато приходять родини, дружини. Вони втомлені, вони психологічно, ну, емоційно виснажені.
Виснажені, звичайно.
І багато приходять в спортзал до дівчат, до фізреабілітолога, щоб якимось чином свою ресурсність підтримувати.
Добре, якщо ми говоримо про юридичні послуги, які тут у вас є можливості? Залучаєте фахових юристів, можливо, є юристи безпосередньо в штаті, і з якою проблематикою вони працюють?
У нас є юридичний відділ, який теж по штату 3 особи, але на сьогоднішній 3 особи, а четверта, замість якої поки тимчасово, він знаходиться на війні, служить, захищає державу. Звернень в цей відділ дуже багато. От на сьогоднішній день, сьогодні зранку мені доповідали юристи, що 407 зафіксовано осіб, які звернулися за цей рік з конкретними кейсами і з конкретним суп. Хтось просто питає, як йому поступити, а багатьом наші юристи допомагають оформити документи, рапорти, довідки, намики, запити на військові частини, запити на лікарні. Ну, тут багато. Який спектр запитань дуже великий. Чому? Тому що вони, як і військово, безпосередньо військового напрямку, вони є такі чисто цивільні моменти. Ми займаємося всіма. Все, що вище нашої компетенції, то, що у нас перша ланка, а там, де потрібна адвокація більш, скажімо, фахова, у нас для цього є безоплатна правова допомога. Якщо ми також не встигаємо, у нас дуже багато партнерів, також міжнародних і громадських організацій, які пропонують свої послуги в цьому плані, ну, підхоплюють нас. Поки ми справляємося.
Ну, тобто, фактично, з того, що ви говорите, ми розуміємо, що якщо немає можливості безпосередньо на місці, на базі закладу надати юридичну допомогу, ви розумієте, куди можна людину перенаправити, щоб вона все-таки отримала необхідну послугу.
Так. Так. Ми не то, що розуміємо, у нас налагоджені контакти ці. І якщо ми бачимо, що тут може нас підхопити якась міжнародна організація чи громадська організація з фаховими юристами, яких ми перевірили, ми конкретно направляємо, переадресовуємо, зв'язуємо.
надавача юридичної послуг допомоги і самого отримувача.
Соціальна реабілітація, соціальна адаптація. Ну, не знаю. Я, як не фахівець, розумію під цим в першу чергу перенавчання, фахове якесь перенавчання і працевлаштування. Я так розумію, що з цією проблематикою ви також працюєте. Що маєте тут?
Соціальний відділ, наш відділення соціальне, там дійсно широкий спектр якби допомоги, але це не безпосередньо надання матеріальної допомоги, це консультування в напрямках, які програми у нас діють на сьогоднішній день, які є можливості. Є державні програми, є державні законодавчі нормативні акти, які надають якісь компенсації, пільги. Потім є обласні, є міські. І задача цього фахівця донести до конкретного клієнта по запиту і розповісти, на що він має право. Також входить в обов'язки це працевлаштування і відкриття власної справи. Я коротко так заанонсував назву цього, але під цим стоїть теж дуже широкий момент. Багато захисників при поверненні, по-перше, вони коли входять мобілізуються, то за ними залишається робоче місце. Але багато хлопців і дівчат, які повертаються, їм би хотілося щось змінити. Ну, як є таких багато моментів. Чому? Не, десь підприємство вже порушена інфраструктура.
Ні, ну, насправді це ще можливо частина якоїсь психологічної реабілітації.
Да. Так, психологічна. Я перераховую різні моменти, що на це впливає. І соціальний працівник може запропонувати, розказати, що є. Є державні програми по гарантуванню відкриттю власної справи, які реалізуються через обласний центр зайнятості. У нас дуже велика співпраця з ними, дуже конкретна і велика співпраця, де і допомога в написанні там грантів, перевірки, супроводу. Ну, у нас в цьому плані є велика можливість. Вот. Також додатково до нас звертаються громадські організації. Це як беремо, як «Щедрик». Вот. Беремо, ну, в принципі, їх багато громадських організацій. От, 2 чи 3 тижні тому почалась у нас співпраця нашого центру з данськими представниками профсоюзу працедавців. От, ну, вони пропонують теж такі умови надання даже грантів для відкриття власної справи, перенавчання, не власної справи, а перенавчання і організацію допомоги, щоб людина працевлаштувалася. Теж можливості є. Але ми перше питаємо у людини, яка хоче щось змінити, ми питаємо, який фах у неї, яке в неї бажання, ну, з'ясовуємо, на що. Тому що взяти кошти на власну справу – це не завжди дуже хорошо і гарно, якщо людина ну, немає компетентності в цьому.
Ну, насправді, заняття бізнесом, це ж воно потребує певного хисту.
Це така.
Насправді, це так тільки здається, насправді це досить специфічний вид соціальної активності бізнес.
Так.
Тому, звичайно.
І обережно потрібно, тут потрібно йти обережно. І наша задача — це підказати, допомогти. Якщо людина дійсно хоче, ми конкретно веземо, от я цим займаюся, я везу в обласний центр зайнятості, зроблено офіс, зроблено в Україні, і там ми вже працюємо з конкретними кейсами, з конкретними людьми.
Ми пам'ятаємо, що весною ваш центр підписував меморандум про співпрацю з аналогічним, ну, фактично з колегами з міста Одеси, також з комунальною установою, яка називається Сервісний офіс Хаб Ветеран. Цей меморандум вже отримав якесь практичне наповнення, ну, я не знаю, там, можливо, в частині обміну корисним досвідом, якимись там корисними практиками. От, власне, щось таке відбувається?
Скажучи по правді, ми цей меморандум легітимізували і до того налагоджену роботу. Це стало мати юридичний якийсь статус. Ми й до цього співпрацювали, ми й до цього обмінювались інформацією, до цього обмінювались, ну, у кого якісь питання, ми допомагали друг другу. Плюс, в чому ми поряд знаходимося, і є багато на лікуванні в Одесі, от, наших, да, і є можливість, щоб підфатували.
Миколаївці.
Ну, у нас є зараз можливість, згідно цього меморандуму, додаткова юридично оформлена, є можливість легітимно звернутися туди, і щоб супроводжували хлопців і дівчат, які в Одесі, наші захисники, захисниці.
А якщо ми вже говоримо про обмін досвідом, насправді ми маємо пам'ятати, що Миколаївський центр підтримки ветеранів, ну, мені здається, ви були одними фактично з перших в Україні от таких спеціалізованих комунальних установ, які були створені.
Ні-ні.
Ну, власне, у будь-якому випадку ви почали працювати задовго до повномасштабного вторгнення. Досвід то вже накопичений, ну, власне, накопичений. Чи звертаються до вас, я не знаю, за якоюсь методичною допомогою з інших областей?
Я призначений з 1 грудня 2018 року на цю посаду. І ми не перші в Україні, це було Суми, Львів і Суми і Львів були такі вже заклади, з якими ми партнерством, ну, я їздив навчатись туди. Але на сьогоднішній день у нас дуже великий вже досвід в цій роботі. І буквально вчора до нас приїжджала ціла команда з Чернігова. Це директор такої ж самої установи новоствореної, замдиректора громадської організації. Ми підписали меморандум. Вони дивились цілий день, приїжджали для цього, щоб подивитись, поділитися досвідом. Ми напрацювали нові програми, проекти, чим ми будемо займатися в партнерстві. Це Південь, і північ, якщо подивитися по карті, і ми будемо, не дивлячись на те, що між нами і ще деякі області, ми будемо співпрацювати в цьому напрямку, тому що ми тут партнери. І багато, багато, дуже багато областей і міст звертаються до нас і питають, як відкрити цю таку установу, як працювати з нею. І це системно і постійно. Плюс до того, що я представляю Миколаївську область Всеукраїнської асоціації громад по ветеранській політиці. Є така структура у нас, це як асоціація міст, а то Всеукраїнська асоціація громад. І від Миколаївської області я по ветеранській політиці. І ми також ділимось досвідом практичним, що у нас проходить, чого ми досягли. Хтось з нами ділиться, тому така постійна системна співпраця.
Добре, давайте тоді ще повернемося до теми безпосередньо практичної роботи тут у місті Миколаєві. В кінці минулого року ви запустили філії в районах. Ну, я не знаю, ми з вами в грудні спілкувалися в цій студії, тоді мова йшла про три філії. Вона вже з'явилася в той момент філія в Корабельному районі, працювала спільна об'єднана філія на Центральний Заводський район і окремо працювала філія в Інгульському районі. Чи отримала ця ініціатива розвиток? Якщо так, то який?
На сьогоднішній день 4 філії. В кожному районі є у нас філія. Вони знаходяться при районних управліннях соціального захисту. Нам виділено приміщення і займається. А в Інгульському у нас своє приміщення є. Там же, але вже своє. І на кожній з філій знаходиться фахівець із супроводу ветерана. Цього на сьогоднішній день достатньо, щоб людина будь-яка територіально знаходиться в якомусь районі, прийти і отримати первинну якусь допомогу консультаційну. І цей фахівець супроводу ветерана, виходячи з проблематики, він уже звертається, чи направляє, чи звертається до наших юристів. Ну, тому що ми один підрозділ, вони наші працівники. От. А в Інгульському плюс до того ще, так як наше приміщення передано нам вже, ну, використання Миколаївської міської ради, от, то там, окрім цього, не один фахівець, там діючий підрозділ, в якому працює наш соціальний працівник, працює психолог, і там проходять багато активностей, окрім того, що прийом. От на сьогоднішній день там проходить навчання родин захисників, захисниць, жіночі такі. Це навчання англійській мові на 4 місяці, 50 жінок з різної, від 13 років до 74 років. Така група людей, вони різними групами, але 50 осіб будуть 4 місяці. Отак використовується те приміщення, яке нам передали, ну, для використання як філію.
Після того, як цей курс буде закінчено, чи отримає він продовження? До речі, як він взагалі існує? Яким чином? Це волонтерська робота викладачів, чи вона все-таки якимсь чином фінансується?
Ні, це робота.
Як це працює?
Це я всюди, і коли є можливість, я кажу, що якщо ми будемо кожен йти сам по собі, комунальна установа, вона працює. Ні, тільки синергія всіх напрямків, державних, громадських, ну, будь-яких, міжнародних. Ця опція у нас вийшла, у нас є об'єднання матерів і дружин, всеукраїнське об'єднання захисників, захисниць, а в Миколаєві Миколаївська філія. І от Ліля Першина, вона керує цим напрямком, скажімо так, об'єднанням Миколаївської області. Разом з данськими партнерами вони вийшли. Це вони взяли, їм надали можливість, оплатили грант на навчання. І тут, виходить, міжнародне, громадська і на території, на площі Миколаївської міської ради, нашого центру. І от все йде в одно, щоб надати, ну, гарну, якісну послугу, ту, яка затребувана.
А якщо ми вже говоримо про роботу філій, то відповідно наскільки сьогодні завантажені фахівці супроводу ветеранів? Я чому що уточнюю, тому що ми пам'ятаємо, що от фактично оця ініціатива із появою фахівців, вона досить складно народжувалася.
Угу.
І повноцінно, якщо не помиляюся, запрацювала знову ж таки в кінці минулого року.
Так.
От цей досвід, трошки більше, ніж півроку відпрацювали повноцінно, що він показує?
Ну, особисто для мене стало розуміння, у мене теж були якісь сумніви, тому що перший такий був помічник ветерана, щось недолуга якась вийшла, пілотник.
Ну там, да, щось не допрацьовувала держава, тоді ми пам'ятаємо.
Але тут, да, на сьогоднішній день я хочу сказати, що це дуже перспективно, дуже перспективно. От, момент і напрямок перспективний. Люди вже потрошечку, навіть наша сьогоднішня зустріч, вона дає можливість анонсувати, що таке є. Що таке є, і це реальний супровід, реальна допомога, якщо правильно використовувати. Заповненості в великому обсязі такої нема, тому що зараз ще й багато не повернулося. Але туди можуть звертатись до наших фахівців родини з такими ж питаннями і також отримати цей супровід. Скажімо, на сьогоднішній день йде підготовка бази для більш масштабного повернення. Ми готуємося. Працюємо, ні, працюємо зараз, але ми в більшості готуємось до більш ширшого об'єми.
А якщо виникне необхідність дійсно масштабувати оцю історію і збільшувати кількість фахівців, як швидко може проходити навчання і підготовка цих людей? Ну, власне, дійсно, ми ж всі сподіваємося на закінчення війни і розуміємо, що так чи інакше це буде означати демобілізацію.
Так.
І знову ж таки люди, які будуть повертатися з фронту, захисники, будуть, очевидно, потребувати якихось консультацій, підтримки, ну і так далі.
Угу.
І, відповідно, це навантаження буде лягати безпосередньо на цих фахівців.
Так. На превелику жаль, на сьогоднішній день я не хочу приукрашити, що в нас все так білі і пушисті, але фахівців набрали і не за ініціативи, а обов'язок Міністерства ветеранів входило те, щоб ці фахівці були навчені. Є програма навчання, але у нас з наших фахівців тільки дві особи пройшло досі, за півроку навчання. Але так як наш заклад системно працює в цьому напрямку, ми створили свою програму, тому що направляти людей на роботу, яка не освічена ні в чому, ну це злочин. Це злочин. Ми місяць навчали своїх, приймали іспити. І зараз допомагаємо на філії. Вони в кожну хвилину знають, що якщо якась проблемна ситуація, вони можуть звернутися і спеціалісти допоможуть їм в вирішенні цього питання. А з держави поки, ну, навчання нема. Проблема, якщо виникне в кількісних показниках, от повернулись багато і потрібно збільшити кількість. Я думаю, на сьогоднішній день проблеми немає, тому що це кошти субвенції, і в держави на це кошти є, вони закладені даже. Але набирати на сьогоднішній день велику кількість при невеликій потребі, ну, це нелогічно.
Ну, зрозуміло.
Це нелогічно.
Ну і, напевно, давайте от що ще розберемо. Також ініціатива кінця минулого року: в підрозділах поліції, Національної поліції України з'явилися інспектори з дотримання прав людини. І фактично завдання цих людей – це, скажімо так, з одного боку контролювати, щоб громадяни отримували від підрозділів поліції, ну, умовно кажучи, якісні послуги, ті, які передбачені законом. А з іншого боку, можливо, я не знаю, там, ну, якщо не втручатися, так чи інакше, там, скажімо, згладжувати, не знаю, якісь конфліктні ситуації, ну і так далі. Відповідно, припускаю, що і ветеранів, і членів родин ветеранів, ну, так чи інакше можуть виникати якісь колізії.
які будуть потребувати втручання саме таких інспекторів. Що маєте, от знову ж таки, більше ніж за півроку цієї роботи?
В цілому, якщо брати так логічно тему поліції, якби не наш напрямок, але в поліції на сьогоднішній день дуже багато людей, які пішли захищати. Є цілий підрозділ, люті, вони воюють таким же самим. Не всі, але багато захищають. Тому нам ділити відомства ЗСУ, поліція, ні. Захисник, він є захисник. І я бачу бажання поліції на сьогоднішній день, вони співпрацюють з нами. І поліція охорони звернулася, підписала меморандум, ми допомагаємо, ми спілкуємося, ми проводимо заняття з ними. Вот. Потім з госпіталь МВС, який теж там лікуються поранені хлопці, ми теж співпрацюємо з ними. Я там навіть буде захисник, ой, то є, фахівець супроводу ветерана, тому що допомагає. Тут різниці нема, це є захисники. І до нас, так як ми маємо можливість і досвід роботи з категорії захисників і родин, до нас звертаються із поліції, щоб ми навчали, наші психологи більше навчали, як правильно себе поводитись. Ну, це трошки специфічні відносини, да.
Ну, звичайно.
І до нас є такий, я тільки сам недавно узнав, що є такий в поліції орган, як омбудсмен, функція омбудсмена при поліції. Це якщо, це дуже круто, дуже, дуже позитивно. Якщо людина, яка звертається в поліцію і бачить, що його порушили його права, законні права, а не знає, що робити далі, тільки залишається емоційно в стресі такому, в кожному районному відділенні є особа, офіцер, який є представником омбудсмена, до якого можна звернутися.
Ну, тобто це інспектор, про якого ми говоримо.
Так, так. І вони звертались до нас. Це керівник цього напрямку Миколаївської області Катерина Рудницька. І навіть організовували для всіх, для всієї області отаких фахівців, таких представників, офіцерів. У нас на нашій базі навчання елементарних речей, як поводитись на виїзді з такою, ну, було організовано ціле навчання. Це показує те, що люди ну, відносяться до цього професійно. Вони хочуть, щоб менше було проблематики, а щоб є менше, потрібно цьому вчитися. Ну, якісь робити кроки в цьому напрямку. У нас дуже гарна взаємодія. Даже до нас звернулись, якщо беремо по поліції, до мене звернулися і зініціювали при МРЕО, там теж багато військових приходить. Звернулися, що на наступному тижні у нас буде організована зустріч і з керівництвом, це їх ініціатива, щоб правильно навчили таким речам спілкування і поведінки з нашої категорії людей.
Ну, ви знаєте, я слухаю вас, і в мене складається враження, що попри те, що і, ну, власне, війна вже в Україні триває, ну, більше 10 років, і ваш центр працює з 2018 року, досить уже такий довгий період часу.
Більш так.
Але все одно, ну, десь якоїсь, я не знаю, умовно кажучи, не вистачає поінформованості громадян про те, що є такі можливості, що є такі послуги, що можна звертатися і отримувати фахову підтримку.
Так.
Мені здається, що саме в цьому напрямку.
Я дуже вдячний, що ви позвали сьогодні, запросили, тому що це один із можливостей, ну, донести, щоб звертались люди.
Добре, Віктор Миколайович, дякую вам за вашу роботу. Дякую вам і вашій особі, і вашим колегам за вашу роботу, надзвичайно важливу. Дякую за інтерв'ю, дякую за ваші відповіді. Разом до перемоги. Дякую.
Дякую вам.